Все, Віцька білка прийшла. Купили дитині ігрушку на 9 місяців, на рік. Подарочок дитинки. Хто мене сказала, що я. А я її сам не понесу. Ку-ку! Ну, я все одно ж не поїду. Ну і похер, він не розуміє нічого. Вони тобі подарочок привезли. Нам треба дві ходки робити. Та не, кого будемо катати на машинці? Еней, мама з дядю поругались, да? Дядя. <laughs> Мама з папою.
Каже, мама з папою поругалися.
Мама з дядькою поругались, дядько кинув тебе, да? Да, і дядько кинув. І дядько поїхав по машинку. З вещами. <laughs> З вещами. А?
Що ти зробиш?
<laughs>